Служба зайнятості реалізує державну програму професійної адаптації для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Завдяки цій програмі учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть пройти безкоштовно навчання в кращих навчальних закладах та здобути або нову професію, або підвищити свою кваліфікацію чи нові знання у цивільній галузі. Що передбачає дана програма? Програма передбачає компенсацію вартості навчання за рахунок держави, допомогу у підборі навчального закладу, індивідуальний супровід фахівцями служби зайнятості та підбір підходящої роботи. Звертайтесь до центру зайнятості, де ви можете детальніше дізнатися про дану програму. Зробіть крок до нової професії вже сьогодні.